У березні дві тисячі двадцятого року українська Вікіпедія перетнула позначку в мільйон статей. Це результат спільної роботи волонтерів та волонтерок. Від дві тисячі четвертого року тисячі людей безкоштовно діляться своїм часом та знаннями. Це студентки, вчителі, бібліотекарі, програмістки, інженери, науковці і ще багато інших людей різного віку, різних професій і з різним досвідом. Разом вони творять найбільшу енциклопедію українською мовою. Представляємо кількох із них. Знайомтесь.
Мене звати Нестеренко Оля, і я працюю в бібліотеці.
Анатолій, вікіпедист з Одеси, науковий співробітник, хімік.
Віра Моторко, зараз я вчителька географії.
Юлія Федорів, культурна менеджерка у Вікібібліотеці, яка інспірована ідеями Вікіпедії.
Дарина, мені двадцять років, і я студентка, вивчаю комп'ютерні науки.
Микола, мені двадцять дев'ять років, і я українець з Франції.
Я Олег, викладаю зарубіжну літературу в педагогічному коледжі та ліцеї.
Вас вітає Вінниччина. Освітній клуб «Вікібар» на базі Д Н З Барського професійного будівельного ліцею.
Хтось редагує Вікіпедію вже багато років, хтось долучився зовсім недавно.
Я редагую Вікіпедію з дві тисячі дев'ятого року і за цей час створила понад півтисячі статей.
У Вікіпедії я вже два з половиною роки, і за цей час я встигла написати близько вісімдесяти статей.
В Вікіпедії я вже п'ятнадцять років майже, і за цей час, коли я прийшов, у ній було лише десять тисяч статей.
Мене звати Максим, мені тридцять один рік, і за професією я науковець-фізик. Так сталося, що я написав п'ятсоттисячну статтю в українській Вікіпедії про модель вільних електронів, модель електронного газу в твердих тілах.
Я Олег, фізик і фінансист. Створив п'ять тисяч статей.
Вікіпедисти та вікіпедистки пишуть статті на різні теми.
Наприклад, я започаткувала статтю про Грету Тунберг, коли побачила в українських ЗМІ перші згадки її прізвища в неправильному написанні.
Здебільшого мої статті пов'язані з фізикою і математикою, з історією цих наук.
А найбільше запам'яталася стаття про американську співачку та політичну активістку Одетту, яка стала мільйонною статтею в українськомовній Вікіпедії.
Та роблять іншу корисну роботу.
Тут збираються вікіпедисти і вікіпедистки, а також ми залучаємо нових людей до написання і редагування Вікіпедії.
Я адміністратор, бюрократ, також трошки е- редагую Вікіпедію, дещо видаляв.
Я не дуже часто пишу нові статті, але багато поліпшую існуючі, оновлюю, впорядковую, допомагаю знаходити прогалини у вмісті та організовую кампанії з їх закриття.
У них різна мотивація.
Мені дуже хочеться, щоб в найкращій, найбільшій енциклопедії українською мовою кожна людина змогла прочитати коротко про щось, що їх цікавить в цей момент, і отримала правильну і коректну інформацію.
Мрію, щоб кожен міг знайти у Вікіпедії відповідь на будь-яке питання.
Мене мотивує писати у Вікіпедію те, що таким чином я розвиваю українську мову і я збільшую контент українською мовою для наших читачів.
Я пишу статті, тому що хочу, щоб люди читали українською якісний продукт. І закликаю вас робити те саме.
Але їх усіх об'єднала Вікіпедія – глобальний ресурс, мета якого – зробити знання доступним кожному. Приєднуйтесь!